17-річні мають приїхати з-за кордону в ТЦК Міноборони. У Міністерстві оборони України заявили, що 17-річним українцям, які перебувають за кордоном, необхідно повернутися в Україну та з'явитися в територіальний центр комплектування. Юнаки, яким виповнилося 17 років, мають стати на військовий облік. Така вимога є, і вона стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо ці люди будуть зберігати громадянство України і пов'язують своє майбутнє з нашою країною, то, вочевидь, це варто зробити, цитує "АрміяInfo" слова речника Міноборони Дмитра Лазуткіна в ефірі національного телемарафону. На запитання, чи можуть юнаки стати на військовий облік дистанційно, Лазуткін зазначив, що в додатку «Резерв» цього зробити не можна. Стати на облік треба в ТЦК, зазначив він. Збережи. Підпишись. Поширь.